Вітаємо, друзі, вітаємо, друзі. Ми вже в прямому етері. <laughs> Вітаємо за кадром, вже, напевно, трохи чутно нашого гостя, але поки що не видно його. Це проєкт «Новини Мелітополя». Дякуємо, що дивитеся нас. Не забудьте підписатись на наш канал і можете одразу поставити вподобайку нашому відео, адже сьогодні буде дуже цікава, весела і жвава розмова. Поговоримо про мистецтво, про кіно і навіть про гумор під час війни, тому що наш гість сьогодні – це актор, але у першу Арзуманян. Араме, вітаємо вас. Дякуємо, що погодились на розмову.
Вітаю, вітаю. Вітаю вас, Оленко, вітаю вас, голос Сергія. Я вітаю вас, глядачі. Радий хоч наполовину бачити вас.
Так, і ми навзаєм дуже раді. Починаємо наш 24-й рік, починаємо наші прямі етери з такого жвавого і веселого спілкування. Араме, ви колись уже брали участь після початку повномасштабного вторгнення?
Ого, як давно! Я вам так скажу, що я вже не пам'ятаю життя до повномасштабного, <laughs> насправді. Мені здається, що вже настільки воно впіталось в мене, життя після повномасштабного. Я не пам'ятаю, як було до. Я не уявляю, наскільки було спокійно і постійно вільно було. Ну, вже звикли. На рахунок того, як змінилось. Почнемо з того, що я став українським націоналістом. І та змінилось все кардинально насправді. Ну, змінилось все. Мій світогляд змінився. До гарних русських, це, звичайно, також. Змінилось, цінуєш час не так, як раніше. Тобто ти зараз цінуєш час надважливіше, що може бути. Час, мить, життя в моменті. То як змінилось? Всі ми стали, кожен обрав, оточення змінилось моє, близьке оточення, змінилось, частина з них зникла, частина навпаки зі мною поряд, поруч, ми однодумці. Змінилась праця, цілеспрямованість моїх дій. Отак от. Як у всіх, я скажу так, як у всіх змінилось.
От якщо говорити саме Якщо говорити саме про роботу, адже дійсно, ви правильно кажете, всіх життя змінилося, і багато хто відчував сумніви щодо того, чи доречним є розважальний жанр під час війни, чи доречно сміятися, чи доречно жартувати. Чи були у вас такі сумніви?
Були ще з початку повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, ще Буча була в окупації, і ми з артистами, ну, нашу зброю, ну, я використовував свою сторінку, ну, як можу для користі, звичайно, бо артист, він має служити народу. Ну, служу якраз підтримкою, це першочергово. І, звичайно, до мене звертались, я спілкувався постійно, я розумів, що, ну, якось це треба, ну, ми ніхто не були так закальонні, хоча війна з 14-го року, але не були так закальонні в плані після того, як повномасштабне вторгнення було. Не знали, що робити. Ну, насправді, я від елементарного заклеювання скотчем вікон до бомбосховища нічого не знали, абсолютно не знали. І от з таких, ну, маленьких, але важливих порад почалась моя дія якраз допомоги чи якось там підбадьорювання, бо люди звикли, що я там, де Арам, там позитив максимально. І це важливо, це потрібно було людям. Всім було страшно. І ми з артистами вирішили, з артистами, з народними артистами, з заслуженими артистами, ми вирішили, що ми маємо, ну, є якесь наше призвання, якраз підтримати. Це важко було, особливо мені, бо перший цей жарт, як я дуже переживав, ніколи в житті так не хвилювався, але, ну, я його зробив, я розумію, що так залізобетонно, що гумор має бути, треба підтримувати, треба бути, мистецтво має бути. Я як артист можу це стверджувати.
Ми знаємо, що вже...
На часі. Це відповідь на питання на часі.
Так. Так, безперечно. Ми знаємо, що вже після початку повномасштабного вторгнення вас запрошували на зйомки до Москви восени 22-го року. Розкажіть.
Майданчик, там камери, світло виставляли, артисти вже порепетирували. Ну, сидимо, я там втикаю в телефон, дивлюсь, ну, воно беззвучно було, повідомлення. Якийсь там номер, +7 починається, там Арам, добрый день, там приглашаем, там, какой-то проект, ну, платформа ОККО. Ну, ОККО, я думаю, що за ОККО? Я питаю, зачекайте, а що це за ОККО? Ну, типу, я думав, що заправка. Ну, як знаєте, у нас мережа заправок є. І яка країна? Вона каже, що я не знаю, чия це платформа, но съемки в Москві. Я написав, ну, я з окупантами не працюю. Вона пише, вона щось написала, типа, я вас не понимаю. Я пишу, ну, я вище написав, що, ну, що я з окупантами не працюю. Я вас не понимаю. Тобто, ну, у нас отак от діалог закінчився. Так, мене запрошували, получається, якийсь проєкт, я не знаю, вони навіть знімальні дні там одразу кинули, давайте так. Вони настільки Настільки якось, настільки просто взяти, написати, тут бомблять, тут стріляють. Вони навіть, я думаю, що вона не розуміла, ну, не розуміла ситуації, і коли їй сказали зв'язатись, там є такий артист, він підходить до нас по типажу чи що, і коли писала, вона не розуміє, тут кажеш, пишеш, ти, ну, про це вже, ну, я не знаю, більше півроку пройшло, я не знаю, 9 місяців чи 8 місяців було вже повномасштабного вторгнення, коли таке відбувається, і отак от з легкістю можуть написати тобі, що <laughs> приїжджай, тобто, або вона, я вибачаюсь, абсолютно тупа, ну, людина, або просто настільки не розуміє, настільки не відчуває, що відбувається. І мене це обурило, звичайно. Ну, це таке ліцемерія, це таке прям просто, ну, так не має бути.
Тож ви лишилися в Україні, працюєте в Україні, як сказали, стали українським націоналістом. І судячи з ваших соцмереж, у вас зараз надзвичайно щільний графік, дуже багато всього. Чи можете привідкрити трохи таємницю, над чим працюєте зараз?
А я прямо зараз на зустрічі з військовими, в мене зараз волонтерська справа буде така дуже, ну така, дай Бог, щоб все вийшло, бо зараз насправді і з донатами дуже важко стало. Ну, ми зараз думаємо, як що можна зробити, щоб більш допомогти. Це Українська добровольча армія, якраз ми зустрічаємось зараз. Ну, це надважливий проєкт для мене особисто. По-друге, вистави. В мене зараз вистави більше не зйомок зараз, а саме так склалось, що мене завжди на комедії кличуть. <laughs> Це комедії. В плані серіалів недавно, от на Новий рік, 31 грудня показували фільм з моєю участю. Це новорічна комедія була, там а-ля в стилі «Один дома», ну така там смішного бандита я грав. Серіали мають бути два проєкти цього року, які я знаю, такі великі проєкти, де буде головна роль. А так, в принципі, ну, мистецтво, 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 мистецтво.
Яке також під час війни дуже важливе. Розкажіть, будь ласка, про ваші волонтерські проєкти.
От, звичайно, важливо.
Угу. Будь ласка, трохи детальніше про ваші волонтерські проєкти, адже ми знаємо, що ви з колегами збираєте кошти на ЗСУ.
Ну, за цей проєкт, за цей проєкт я, ну, поки що не хочу казати, ну, ще вирішуємо, як воно буде, але конкретно зараз зустріч і дай Бог, все получиться і буде дуже велика допомога, дуже прям фінансово, матеріально і Психологічно дуже велика підтримка буде. А так, в принципі, ну, з Валерієм Газзаєвим, якщо був за цей період, ми робили і аукціони з артистами робили, і, ну, з різних проєктів свої там, хто, але це так, ми з артистами зібрали ще влітку минулого року. А так, ну, якщо з мелітопольцем, то з Валерієм Газзаєвим, підтримка Мелітополя, якщо знаєте, такий фонд є. І ми разом. Якщо такі проєкти, де не фінансово, не додавно, ми збирали кошти на підтримку дітей, чиї батьки загинули на війні, діти героїв, діти переселенців, сиріти. Ну, це якщо не матеріально, а от психологічно також волонтерство. Я не знаю навіть, я не задумувався, знаєте, я ото берусь за все, а не розумію. От зараз не можу наступного разу просто читати, знаєте, <laughs> просто прочитати.
Якщо говорити про Мелітополь, яким ви бачите Мелітополь після деокупації?
Якщо казати про Мелітополь після деокупації, от прям по алгоритму, як я його бачу, я бачу, що це спочатку сіре місто, бо після орків там по-іншому ніяк не буде. Мені здається, буде там повітря ще смердіти ними, а потім він швидко, через ентузіазм, через натхнення, через жадання бути вільним, через отой голод, що народ звідти, українці виїхали і зараз повертаються до себе додому, швидко, максимально швидко, ще швидше, ніж Мелітополь розвивався до повномасштабного, а він показово розвивався краще за всіх міст в Україні. Це правда, я був у багатьох містах і знаю, що як Мелітополь розвивався. Ще швидше, ще більше він буде квітнути. Приберуться всі оті ознаки русизму, які там є, і буде, ну, Мелітополь просто засіяє. Отак, це правда, це я бачу, я пам'ятаю весну мелітопольську, я пам'ятаю, як ці квіточки черешні, ось таким я його бачу.
Арам,
Мальовничим, яскравим, отаким Мелітополь буде.
щиро віримо, що все здійсниться.
Жовто-блакитним.
Так і буде, так неодмінно буде. Араме, на завершення нашої розмови від вас, будь ласка, побажання мелітопольцям і тим, хто був змушений лишитися в окупації, і також тим, хто виїхав з Мелітополя і адаптувався до життя в новому місті або ж навіть в новій країні.
Побажання, звичайно, всім, єдине буде, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, хто у нас не там, скажімо так, не на передовій, то обов'язково не забуваємо про донати, підтримка потрібна.
Підтримуємо тих, хто в окупації. Якщо побачать нас мелітопольці там, то я бажаю вірити, що про них ніхто не забув. Це щиро, це правда. Ми всі тут віримо, віримо і робимо все для того, щоб повернутися в наш рідний Мелітополь і повернути наш рідний Мелітополь до України. Знайте, що про вас ніхто не забув. Можу єдине, дай Боже, от все у нас буде добре. Я можу від себе особисто пообіцяти, що перше місто, в яке я першим артистом, хто приїде в Мелітополь, буду я, який виступить і буду веселити. Це 100%. Я прям жадаю цього, приїхати і просто першим виступити. Оце я хочу.
Дякуємо. Дякуємо, Араме, щиро за розмову. Нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був актор і мелітополець Арам Арзуманян. Дякуємо, що дивилися. Не забудьте підписатись на наш канал, задонатьте на ЗСУ і до зустрічі в наступних відео.
Дякую. Пока. Дякую.